Мої вітання. Сподіваюся, що усі в гарному настрої і всі гарно відпочили у серпні і готові продовжувати нашу роботу, вчитися читати англійською мовою. Тож відразу до роботи й беремося. І, як завжди, починаємо з перевірки домашнього завдання. А домашнє завдання було прочитати і написати транскрипцію до ось цих слів. Сподіваюся, що у всіх ось так в зошитах і написано. Прочитаємо ці слова разом ще раз. Remark, smoke, depend, behind, despair, match, pair, duty, shine, bad, bed. Сьогодні поговоримо про ще чотири букви, які передають приголосні звуки. Пригадайте, як ці букви називаються. Це буква J, W, X, Z. Так от буква J читається як J. Чимось близький до українського звука Дж, але якщо взяти англійське ім'я Jane, українська вимова Jane, то англійською це буде як Jane, дещо такий м'якший звук, пом'якшений Дж. Jane. Буква W передає звук В, такі от губи трубочкою В. Ми вже декілька разів про нього згадували. В. Насправді цей звук є і в українській мові, такий собі нескладотворчий У. Просто коли зрадянщували українську мову і робили її максимально наближеною до московської, то цей звук вилучили. Але повертаємо його в українську мову, тому що насправді слова «читав» – це має бути не губно-зубний звук «в», коли прямо зуби торкаються нижньої губи, «в», як вітер, а має бути губно-губний звук. Читав, ходив, любов. Але повертаємося до англійського звука «в». І йдемо далі. Буква X позначає звук Кс. От К, С разом дуже швидко це буде Кс. І остання буква позначає звук З. Потренуємося. Почитаємо ці слова разом. Jam, тому що буква A у закритому складі. Size, тому що буква I у відкритому складі. Jazz, тому що A у закритому складі. X. Чому закритий склад? Тому що два звуки К, С, тому склад, по суті, виходить закритий. Тому X. Наступний. Zebra. Бо відкритий склад. Zebra. Але дехто читає як zebra, і словник дає два варіанти, тому і так, і так можна читати. Далі. Jar, тому що R дає довгий звук А. Wake. В. Wake, тому що A відкритий склад. І останнє where, тому що R звук ear. Where.
Чудово. Додамо тепер ці наші звуки у нашу загальну табличку. Як бачите, я їх відмітила жовтим, щоб ви їх не загубили. Де вони тут? І, як бачите, нам залишилось лише три букви ще розібрати, які позначають приголосні. Згодом це зробимо. А поки що продовжуємо працювати над голосними, бо, як бачите, залежно від позиції в слові, вони читаються по-різному, ще плюс комбінації з іншими буквами не роблять. Тому сьогодні продовжимо говорити про букву І. Пам'ятайте, що у відкритому складі вона таки читається, як називається в алфавіті. У закритому складі це звук Е. І у ненаголошеному складі, як правило, вона читається короткий звук І. Сьогодні поговоримо ще про ті комбінації, які вона творить з іншими буквами. Ну, зокрема, всі голосні роблять комбінацію з буквою R, ну, по-нашому R, тобто у нас було R, тепер R. І ще всі голосні роблять комбінацію з буквосполученням R. Перед цим ми розбирали R в попередньому уроці, тепер буде R. Ну і ще інша комбінація. Але почнемо з першої, з R. Так, комбінація R читається як Е. Такий собі гарний, цікавий звук, англійський такий. З першого разу, можливо, і не вийде, тому тренуємося в словах. Це прочитаємо як H, E, H, verb, E, verb, serve, не serve, не e, не serve, не er, не serve, щось таке середнє між e і er. Як м'який знак О, м'який знак О у нас є, але це щось має бути середнє. Не serve, а serve. І не е, не serve. І не м'який знак О, не serve. Середнє. Serve. Her. Verb. Serve. Ну, практика, практика і ще раз практика. Наступна комбінація ere, e, r. Дає нам звук І. Ну, тут транскрипція прозора, зрозуміла. Наголос більше на І, і далі оцей нейтральний звук Е. Ear. І ось такі слова, як ear, here, here, знову, near. Тренуємося далі, заодно слова повчимо. Her pen, her pen. To serve. Пам'ятайте, що це to відповідає українському ти в кінці дієслів. Це така собі неособова форма дієслова, початкова форма. Як ото читати, to read, писати, to write, ходити, to go. Так само тут обслуговувати, to serve, to serve. Тепер спробуйте перекласти ось це речення. Я обслуговую її. І це буде I serve her. I serve her.
Почитаємо деякі слова. У вас є транскрипція, тому думаю, що проблем не буде. Прочитайте його вголос. Тепер ще ось це. І ще одне. Це має бути to remember, never, letter. Яку закономірність ви тут помітили? От ми щойно говорили про комбінацію цю R, і як вона має читатися. А тут вона читається як нейтральний звук E. Remember, never, letter. Справа в тому, що не наголошені позиції, ця комбінація ось так читається. Тому це собі просто як запам'ятати. Just remember it. <laughs> Так? Йдемо далі з нашою комбінацією R, E, R. Ось у вас є такі слова на цей звук і транскрипція до них. Прочитайте вголос. Це має бути here, here знову. Пам'ятаєте про ці омофони. Слова, які звучать однаково, але пишуться по-різному і мають різне значення. Ну і останнє слово ear. От бачите, у нас є слово вухо, ear. Якщо до нього додати букву H, звук Х, то це ж вийде дієслово чути. Тому легко запам'ятати. Hear, ear. І тепер увага, у попередньому уроці ми говорили про комбінацію з буквою A, от, зокрема A-I R, і воно читається як here. От here, ear. То будьте дуже уважні з цими звуками, тому що here, here – це різні слова. Ear, ear – це різні слова. Можливо, подивіться попередній урок ще раз і потренуйте цей звук. Практикуємось. Вам потрібно ці слова погрупувати в два стовпчики, залежно від того, який звук букви передають. Натискаєте на паузу, берете листочок, ручку і пишете. Це має бути ось так. Тепер разом прочитаємо. Перший стовпчик. Near, ear, here, deer, spear, mere. Другий стовпчик. Her, serve, term, perfect, verb, herd, nerd. І переходимо до цікавих і важливих моментів. Ну, перед цим теж було багато цікаво і важливо. Але сьогодні поговоримо про буквосполучення T H. Ви його будете часто зустрічати, ось ці дві букви разом. А, вони передають дуже цікавих два звуки.
Th, з. От перший звук th він глухий, другий дзвінкий, з. І от таких звуків, в принципі, в українській мові немає. Але вони є дещо подібними по творенню, по місцю творення, такому першому, до, до наших звуків с і з. Так от с він глухий, з дзвінкий, але як же вимовити англійський th, з? Уявіть собі, що ви хокейний фанат, ви пішли на хокейний матч, дивитесь матч, там все добре, і тут вам шайбою зуби вибиває. Але ваша команда виграє, ви хочете вболівати, і вам треба ж кричати «шайба, шайба, шайба». Але ж зубів передніх немає. Тому як ви будете це кричати? Сайба, сайба, сайба. Тому що язик полізе туди далі вперед, аж за те місце, де мали бути зуби. Тому зуби, слава Богу, всіх на місці є, але язик туди треба аж за зуби посунути. Тому th, th, сайба, сайба. Так, глухий звук th, th. Для того, щоб зробити дзвінкий звук, уявіть собі, що поруч з вами хтось сидить і хоче говорити не, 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 не с, а з. І це вийде зайба, зайба, зайба. Що відрізняє глухий звук від дзвінкого? От покладіть собі руку зараз на горло і скажіть український с. Просто повітря виходить. А якщо з, там щось таке, ну, дрищить, щось так, щось там дзвенить. З, з. А так само с, з. Сайба, зайба. Ну, тренуємося далі. Тому перше, я вам так погрупувала ці слова по стовпчиках, щоб ви розуміли, що там буде глухий звук, а там дзвінкий. Тому перший стовпчик прочитаємо ось так. Thank. Think. Як налаштувати язик і взагалі рот до того, щоб правильно цей звук вимовити? От прямо про себе собі говорите, ага, сайба, сайба, think. Сайба, сайба, path. Наступний стовпчик – дзвінкий. Зайба, зайба, the. Зайба, зайба, that. Then. Найчастіше глухий звук буде траплятися в словах на початку слова і в кінці, а дзвінкий звук в службових словах і в займенниках, які ми, зокрема, щойно прочитати, прочитали, і в словах всередині слова, зокрема між голосними, але не тільки. Тому що більше ви будете читати, то просто ви будете більше запам'ятовувати, що це слово з глухим звуком, а це дзвінким, і на цьому, в принципі, все. Потренуємося ще. Поки що теж по стовпчикам вам погрупувала, щоб ви чітко знали, де глухий, а де дзвінкий. Тому зараз ви прочитаєте ці слова, потім я їх прочитаю, ви за мною ще раз повторите.
Пам'ятайте, що всі вправи ви робите вголос. Ну, заодно ще й переклад повчимо. Тому з глухим звуком це буде ось так звучати. Theme. Depth. Theft. І з дзвінким звуком the, це слово не має перекладу, бо це службове слово, це артикль. Ми взагалі про артиклі як таке поняття дещо згадували. Ми говорили про артикль a, ну, наприклад, ручка, це буде a pen. Ну, якась собі ручка будь-яка, яких багато. А якщо я говорю саме про цю конкретну ручку, то це буде the pen. Але це більше граматична тема, колись про це, можливо, пізніше поговоримо. Але тепер ви це слово будете часто зустрічати в текстах і будете знати, як воно читається. Воно читається як the. І наступне слово there. Зверніть увагу, ми сьогодні говорили про цю комбінацію ere, що воно має читатися як ear, а тут ear. А чому? Тому що в кожному правилі є винятки, і от, зокрема, перед вами виняток, що воно читається як there. Але якщо з цього слова букву T, оцю першу прибрати, то у вас вийде слово here, яке читається по правилах, все як має бути. Тому here, але there. І останнє слово that. Підсумуємо сьогоднішній урок. Що ви сьогодні вже знаєте нового, багато чого. Так, ми розібрали три нови, чотири нових букви, поговорили про комбінацію з буквою І, комбінації R, R, E, R. Звернула вашу увагу на те, що комбінація R в кінці слова в ненаголошеній позиції, зокрема, маю на увазі, в ненаголошеній позиції, вона читається як нейтральний звук Е. І сьогодні ми поговорили про два чудових звука в англійській мові С і З, які передає комбінація T H. Як завжди, пам'ятайте, що перед тим, як переходити до нового уроку, інформація з цього уроку має гарно засвоїтися, щоб ви без підглядування знали, як читається та чи інша буква чи комбінація букв, і тільки потім йдете до нового. Добре. Домашнє завдання, як завжди, бо це вам можливість додатково попрактикуватися. Тому завдання ці слова не просто прочитати, а ще й вивчити, вже пора вчити слова і розуміти те, що ми читаємо. І от прочитати ось цей текст. Вголос, гарно, з інтонацією, розуміючи, про що ви читаєте. Ну, як завжди, написати транскрипцію до ось цих слів. Там, де є T H, я поки що вам теж погрупувала, щоб ви знали, де глухий, а де дзвінкий звук. Ну, а слова написані в рядочок, думаю, що у вас проблем з ним не має бути, щоб це все гарно передати транскрипції. Ну і a tongue twister на завершення, так? Чистомовка, чистомовка, скоромовка. Сьогодні буду говорити про пару ведмедів, що будь обережний, ну, тому що пара ведмедів живе близько тут. Це зрозуміло, це ясно. Тому англійською це буде звучати так. Спочатку повільно. Be careful. A pair of bears lives near here. Is that clear? Зверніть увагу на слово bears, ну, власне, слово ведмеді.
По правилам це мало бути б, знову ж таки, комбінація E R, про яку ми сьогодні говорили. Це мало бути б bears, але ми її читаємо як bears. Бачите, ще один виняток на сьогодні, як слово there, так само слово bear. Тому ще раз повільно. Be careful. A pair of bears lives near here. Is that clear? І тепер швидше. Be careful. A pair of bears lives near here. Is that clear? Тому тренуйтесь, вправляйтесь і до зустрічі у новому уроці.